Привіт! Знаєте, зима, вона ж пахне якось зовсім по-особливому, правда? От сьогодні ми й зануримось у цей світ зимових ароматів. Поговоримо про 5 унікальних парфумів, кожен з яких – це ціла історія про цю холодну, але, погодьтеся, таку затишну пору року.
І перша наша зупинка – це аромати, які, ну знаєте, ніби створені, щоб зігрівати зсередини. От справді, це такий собі затишок у флаконі. Вони огортають, наче тепла ковдра, і дарують таке відчуття, ну, абсолютного комфорту.
Але, знаєте, навіть затишок буває різним. От тут ми бачимо ніби два його боки. І це, власне, наші перші два аромати з п'яти. Один такий для повсякденного комфорту, дуже м'який, ненав'язливий, а інший для святкового тепла. Він уже більш яскравий, такий, знаєте, урочистий.
Так, від теплого затишку рухаємось до чогось зовсім іншого. Наші наступні два аромати, третій і четвертий, вони для тих, хто обожнює енергію і таку, знаєте, кришталеву чистоту зимового повітря. Це, по суті, запахи, що втілюють саму свіжість морозного ранку.
І нарешті наш п'ятий аромат. Він, знаєте, стоїть ніби трохи осторонь. Це вже не про затишне тепло і не про крижану свіжість. Це про щось зовсім інше, про глибокий спокій і гармонію зимового лісу.
Так що ж це за стримані ноти такі? А ви уявіть собі деревинний, спокійний і чистий аромат зимового лісу. В самому його серці благородний кедр і теплий горіх. Разом вони створюють таке, знаєте, відчуття заземленості, природньої елегантності. Це просто ідеальний вибір для тих, хто любить тихі, медитативні такі лісові запахи.
Ну от, власне, і вони, 5 абсолютно різних зимових історій, розказаних мовою ароматів. Тепер залишається найцікавіше – обрати ту історію, яка резонує найбільше.